Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, десята глава, з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. В сьогоднішньому Євангелії Господь говорить до Отця, що Він передав, все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця. Ці слова Господь сказав своїм учням, слова, які чули учні на самоті, завжди є дуже глибоким запрошенням до роздумів, до таємни-, до таємниці Божої любові. Ісусові, Ісусові усе передано Отцем задля спасіння. Це слово «усе» також і включає і наше життя, і обставини Його. Споглядаючи на нас, як на дитину Божу, ми також можемо щораз більше помічати, що все в нашому житті дане Отцем. Щось як приємний дар, а щось, можливо, як непросте завдання. Вчимося на прикладі Ісуса, що Ісус довіряє Отцеві, а Отець довіряє Ісусові. Такі глибокі відносини між Ісусом і Отцем. І Ісус хоче передати ці глибокі відносини учням, щоб вони також довіряли Йому, а зрештою і нам. Бо сьогодні ми читаємо цей уривок, Ісус до нас промовляє, що ми могли довірити своє життя, що ми могли віддати всі обставини нашого життя, всі труднощі, проблеми, радість, що ми могли з Ним розділяти наше горе чи нашу радість. Господь хоче дуже близько бути до нас. А чи ти хочеш, щоб Господь був близько біля тебе? Якщо так, то сьогодні віддай йому своє життя, довірся йому, Він все вирішить. Господи, я тобі дякую за те, що ти є присутній у Євхаристії. Я тобі дякую, що ти є присутній біля мене. Навчи мене, щоб я могла тобі більше довіряти. Просвіти мене своєю благодаті і ласкою, щоб я могла йти за тобою. Амінь.